Так, сьогодні, що у нас, квітень місяць, двадцять четвертий рік. Хочу завчасно скинути це відео, щоб воно вам стало в користь і поділитися чим. Я буду зараз обробляти е, виноград, грушу, яблуню, квіти, полуницю і всі, як, і всі інші кущові і плодові дерева, які перецвіли або закінчення йде цвітіння. Чому конкретно цим я буду препаратом працювати? Тому що я вже ним працював, він дійсно має дуже хороший захист, діє дуже хорошо на рослини і претензій я до нього не маю. Працював, бувало, різними препаратами, але цей він дуже йде хорошого, широкого спектру дії, получається, на ті чи інші жучки, кліщі, і тому він дуже допомагає. Дивіться, яка може бути проблема зараз у вас, якщо ви будете це відео дивитися і знаходитесь біля, на своїй ділянці. Тобто виноград ще, в принципі, ви можете його обробляти профілактично. На яблуні у вас вже появляються листочки. З внутрішньої частини у вас можуть появитися такі маленькі крапочки, вкроплення, або листочки якось, якось деформуються. І явних признаків комахи чи жуків у вас немає, і ви не можете зрозуміти, а чому ж так? Що ж таке? А це, скоріше за все, що працюють кліщі. На груші у вас молоденькі листочки зараз можуть скручуватись, кінчики, і робитися жовтого або червоного кольору. Це теж кліщі. Коротше, дивіться, чим я буду працювати, і... а ви дивіться самі. Хочете так, хочете по-другому. Ось, Вертімек, Сінгента. Це йде системно, ой, кажу системно, це інсектицид акарицидної дії. Тобто він не є системної дії. Він не, коли потрапляє на рослину, він не розходиться по її судинам і по всьої. Тому бажано покропити плотненько вашу рослину. Він впливає на всі типи е, кліща. Тобто від яйця до дорослої особини. Він бореться з, великим, е, з великою командою різних жучків, комашок, які шкодять вашому дереву і в тому числі майбутньому врожайові. Е, дійсно, препарат перевірений. Зразу скажу, він не дуже дешевий, але якщо вам треба буде мала кількість, то, звичайно, в будь-якому аграрному магазині він є. Головне, щоб він був з різними пломбами і він, він був е, оригінальний. Він діє, опять же, можете ним обробляти грушу, яблуню, клубніку, е, виноград, квіти, ро, рози, там, ну і так далі. Тому що він е, дуже хорошо працює на всі стадії е, жучків і кліщів. Е, саме його саме більший, що мені подобається в ньому саме більше, подобається те, що він впливає на кліща, що з внутрішньої сторони, що з наружної сторони листка. Тому е, різні акарациди, акарациди – це препарати, які борються з кліщом. Більшість їх впливає тільки на ту частину листа, на яку попало. Вертімек, ось цей красавчик, ця, дивіться, який білосиній е, препаратик, він працює що на внутрішній, що на наружній стороні листа. Е, дощі йому м-м, нічого не роблять. Його дія після внесення через два-три часа він вже конкретно починає працювати з вашою проблемою. І високі температури теж на нього не впливають. Тому дивіться, вибір за вами. Я просто ділюся тим, чим я працюю. А, а вам же вирішувати, потрібно воно вам чи ні. У мене проблеми зараз з кліщом немає, але я хочу зробити профілактично. Тому що, щоб не було потім такої проблеми. Бо ви самі розумієте, коли вже є проблема, з нею дуже важко боротися. А якщо, а якщо що? А якщо вона, якщо робити все профілактично, то вона, скоріше за все, у вас і не виникне ніколи. Що я сюди буду додавати? Буду ще додавати е, добрива по листу. Тобто фірма, виробник, бренд не має значення. Головне, щоб е, перша цифра була двадцять або вища. Тобто азот. Зараз в таку весняну пору ми максимально даємо азот, фосфор, калій і мікро, і макро, ці мікроелементи, бо це є макроелементи. Але весною я даю більше, щоб перша цифра, це в нас відповідає в нас за азот, щоб вона була високою. Потім ми будемо, я буду казати, будемо зменшувати дозу азоту. Тому мішаємо його з добривами, кропимо по дереву, по кущам, по квітам, захищаємо, щоб мати хороший майбутній урожай.